Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні хочемо показати у цьому відео, як ми підставляємо в сім'ї вощину Bee World. Далі буде вже показано результат від будівлі вощини. У нас вже розцвітають багато дерев, черешня розцвітає навіть у лісі. У лісі розцвітає черешня. Якось воно так все швидко, вроді такий ранній час, це вже можна у нас робити. Ви вже побачили експеримент з перетопки вощини. Результат мене задовільняє, тому ми продовжуємо серію відео. Скажемо, яка це вощина, що вона собою представляє. От. Така у нас тут сімейка. Многі пасічники ставлять вощинку, коли є якась побілочка. Це я раніше робив. От є у нас така під рукою такий препарат, який замінює димар. Але мова не про це. Дивіться, фактично побілочки немає, але є тут бджола, яка здатна вже будувати рамки. От який на даний момент залита рамка, підлита і пилок піднесений. Я не знаю, сонце світить, видно, не видно. Ця вощинка, яка тут є, це ставилося зовсім з другою ціллю. От дивіться, де матка ходить. От як ми удачно попали. І тут є яйця. Дивіться, от я так кутик відрізав. Ну, це відео про друге. Бачите, засіяно. Мені в прошлому році писали спеціалісти, що вони почистять оці. Покажи тут засів. От, це все відбудована вощина цьогорічна. От бачите? А здавало би ся ранній час, навіщо то робити? От, то ми оцю теж Bee World протестуємо вощинку. Я вже покажу всі рамочки, щоб ви орієнтовно розумілися, що у нас відбувається в гніздах.
О, пилок висипається, який сьогодні принесли. Матка на крайній рамці на вощині. Так що самі робіть висновки, чи потрібно вощину ставити, чи не потрібно. Так, друга рамочка. <coughs> От який, дивіться, дониза був засів. Дониза розплід, все виходить, щось підливають, не підливають. Дві рамочки розплодні. Третя рамочка, але помітьте, трутня запечатаного. От, помітьте, дониза. Не розширяють пасічники, поки нема розплоду дониза. Це у багатьох пасічників правило. Так що на даному етапі можна дозволити собі вже розширяти сім'ї. Тут все дониза. Четверта рама розплоду. Отакий, бачите, різновіковий. Лупиться бджола. Як вона засівала бідненька в цьому холоді. Такий і розплід. Це п'ята рамка. От. Все запечатано і туди все в тому. Так що у нас є 5 рам розплоду та крайня кормова рамка. Що я зараз роблю? Я зараз шукаю темнішу рамку. Хоча в мене темних нема, то все перетопилося. І ставлю от сюди кормову буде вона кормова. І пішов розплід. Заодно вже покажемо, як підставляємо рамки, щоб хто початківець, може йому буде. Ставимо дві розплідні і ставимо нашу тестувальну вощинку Bee World. От є надпись. Вощинка дуже непогана, класно навощується. Сравнити з тою свою забрусну, я скажу, що практично так на візуально немає різниці. Це тестую для вас і для себе, щоб ви розуміли, чому я це роблю. Отак дві рамочки додав. Чому я не ставлю вощину, коли вже побілка? Я ставлю і тоді вощину, але чому я перед взятком ставлю? Я ставлю вощинку на опереження. Бачите, якщо б ми дивилися на погоду, така холодна була погода, то ця вощина простояла в складі без толку.
От маточка, 23-й рік. Це буде, вона тестується як материнка в цьому році. Затихла. А вона там буде вже вощинку цю сіяти. Але бачите, яка в неї є потреба в першу чергу трута вирощувати. Але це трут вирощений буде на їхніх сотах, не на вощині, а на їхніх. Я отак кутик вирізав. Все, це вони вже забудували такий кутик. Це саме якісний буде трутень на пасіці. Так, і ставлю медову. Щоб не заглядати сюди часто, сюди можна... О, вітер дує. Та ні, можна сюди кроючу, бо тут має бути дві кормові. Але я не буду нагліти, я тут, це дома, я в будь-який час тут загляну, все, хватить. Дві рамочки ми додали, відтоді у нас виходить 2, 4, 6, 8, 10 рамочок на даний момент, скажімо, гнізда. Так, продовжуємо наступну сімейку. Це слабша сімейка. Може, тут не будемо ставити цього сушнінки, але розширювати ми. Бачите, тут вони на составних тусуються. Вулик теплий. Так, де наша піаром? Рекомендую придбати. Можете у нас замовити цей препарат. Коли отак сімейку дві глянути, ви собі не треба палити димарь. Так, це тут слабша сімейка. Отакі періоди десь треба і дно підчистити, бо оце різні крошки від розплоду. Отака медопергова рамка. Тут пластини були, вигризали, вони все відбудують, нічого страшного. Мені люди писали, це якась проблема дуже велика. Оце рамочка. Це видно, що сімейка слабша, але яйця є. У них дуже велика є потреба в даний момент трута вирощувати. Це будується все. От зараз сьогодні вони вже будуть краще будувати. У нас були холодні дні. От все одно розплід, бачите, класний, компактний розплід. Хоча сімейка маленька, але розплід шикарний. Це не якісь п'ятачки, це повна рамка розплодна. От бачите, до низа. Я їх дотримав, я не розривав, нічого не розширяв. Це основне. Так, от я бачу, цю я підставляв рамку. Це десь було майже понеділок. Ну і матка тут сіє. От.
Прошлорічна матка. Все, бачите, сушнинку підставив. Отак з пилком із слива, такий темний, з черешні. І запах такий. І все, то кормова рамка. Це засіяна рамка. Я все-таки поставлю темнішу рамку сюди. Вони будуть переводити в та ж сама процедура в кормові. Дві кроючі в мене, я стараюся у кормові. Це засіяна рамка, вона досіває. Це пішла розплідна. І класно напроти льотка ставлю вощинку Bee World. От. Все. Хоча сімейка слабша, але я розумію потенціал наших цих весняних взятків і бачу, що гарне тепло йде. Зараз уже сонце, це ще тільки з перед обіду, але добре гріє. Все, оця рамка підтрута. Ну що скажемо? Сама маленька сімейка, 3 розплідні і четверта засіяна. І от в кінцевому результаті ми маємо 2, 4, 6, 8, 10 рамок. Хоча там і менше того розплоду, але теж підрозширили цю сімейку. Але це, ви вже знаєте, ці наші вулики теплі. Тому зараз із цим весняним розширенням потрібно бути обережним. Я нічого не можу нікому рекомендувати. Різні регіони, різна температура. Так, тут у нас сімейка теж невеличка. Дуже зручно ці мішки. Раз і вся сімейка як на ладоні. Дуже їх успокаює цей препарат. Як виробник заявляє, ніяких залишків на рамках він не лишає. Мені сподобалося. Ну, а на основній пасіці я користуюся димарем. От так. Тут кормушечка, канді доїдають, але це я говорю, це пасіка, матковідна пасіка, тут про товарний мед мова не йде. От кормова рамочка. Тут теж така десь буде картина. О, покажи, як класно затарили пергу. Це все свіже. Все свіжий пилок. Піднесли. Так, що у нас тут будівельна рамка?
Да, це ще більше сімейка відстає. Але бачите, не теряють время, так будують. І це я розумію, що використовую бджілки на всі 100. Да, бджілок багато з пилком. Отакі розплоди. От, шикарненькі розплоди. Пилок сипеться. Несуть, бачите, які танці. Показує, де є взяток, дивіться, як танцюють. Все в пилку. Бачите, бджілки ходять. Він просто темний такий. Із сливи, заличі. От це вже йде кульбаба оранжевий. От покажи оцю. Оранжева кульбаба у нас повністю розцвіла сьогодні. Ну як повністю? Частково. Тільки починає. От скільки молодої бджоли ходить, як бджілка танцює. Танці, танці. З пилком танцює. Тут має бути матка, скоріш за все.
Матка там була.
А там була? А точно, на першій рамці. Ставимо вощинку, але наберіться терпіння. Я розумію, де нічого не цвіте. Це ви скажете, що ти робиш. Але через пару днів покажемо результат. Нагадую, тестуємо вощинку Bee World. Один тест я вже провів. Це ви бачили у попередньому відео. Хто не бачив, як ми перетаплювали вощину, можете подивитися на нашому каналі. От. Ми у себе на пасіці до цього питання підходимо серйозно. Не тільки висновок робимо там по тому, як вони будують. Тестів можна провести багато, щоб зняти питання по вощині, щоб не мати ніяких сумнівів.
Нагадую, що цієї вощини у виробника є два види. Є максимум і є полумаксимум. Чим вони відрізняються? Те, що максимум це 10 листів, десь 10,5 на кілограм. Вона товстіша і, виходить, чарунка глибша. Та полумаксимум десь 12 листів на кілограм. Вона тонша і, звісно, що чарунка має мелка. От такі у них различия. Хто для яких цілей хоче використовувати свою пасіку, таку вощинку собі обирає. Якщо там пакет, не можна полумаксимум. Якщо так для себе, можна максимум. Ну це я вже не знаю, кожен робить собі. Добре, що є, саме головне, що є вибір. Добре, і так заключна сімейка на цьому ряді. Ми ще одну покажемо, щоб не затягувати відео, щоб людям цікаво було переглядати. Отака чорна рамка тут поставили вибирати, не вибирають. Зараз піде з черешні взяток, так тут і ніяк її відбракувати. Оці теж тільки починають, але починають. Я знаю, що я не втрачаю бджолу, не втрачаю віск. Коли так не робити, то все вони ліплять сюди під верх. От такі тут гарні розплодики у них. От тут дониза. Класно, компактно. Три рамки, вижу, будуть. От такі три рамки. Так, оцю я бачу, я тут сушніну ставив. Що тут виходить? Переводять її в кормову. Все супер. Не будемо їм заважати, хай опрацьовують рамки. Ну нічого, мають час розвиватися. Ставимо теж для тестування. Хтось каже, тут би малометку, та навіщо їм малометку, бачите, вони ось не то, що цю не виїдають, а просто ще доносять. От, нічого ніхто не трогає. Такі вони економні. А це теж тут я виставив просто щоб вибрати, бо я хочу цю рамку перетопити. Тут навіть відкритого. І вони можуть, коли є взяток, можуть навіть за заставну нести. Оце рамка на перетопку, ніяк її не осушити. Кому треба корма, от тут є канді стоїть, приходять собі і беруть.
Але вони з рамок не беруть, не то що канді. А сушнінку ми підставимо в будь-який момент. Піде взяток. Дивіться, зараз бджола сидить, вона має час, взятку нема, вона потихеньку будує. Я трошки поміняв свій підхід до бджіл. Зараз, коли піде взяток, я оця сушніна вся відбудована, вся просто сюди придвигається. І вони просто це все заливають. І таким чином я можу взяти мед. Якщо я раніше от сушніну в цей період ставив, коли пішов взяток, як люди казали, побілочка, я ставив вощинку. То тоді бджола втрачала, вона переключалася будувати рамки і втрачала взяток. А того взятку може бути, бачите, вже черешня цвіте, а ще погоди нормальної не є. Того взятку може бути 2-3 дня. Може бути неділька. Можуть вириватися от такі деньки теплі. Так що, кому цікаво, можете робити собі висновки. Отже, поставили ми на цьому ряді цю вощинку Bee World. Я кажу, візуально непогана, протестована на перетопку, немає відходів. Це максимально класний результат показала від усіх вощин, які в мене були в руках. Максимально класний результат, тому я їх вже поставив сюди в вулик. До того я не ставив вулик. Так що, кому цікаво, чекайте наші наступні відео. Обов'язково покажемо результат, як відбудували, як сіють і далі, і далі на протязі сезону, як ця вощина себе зарекомендувала. До речі, хочу подякувати, хто переглядав наші відео попередні по цій вощині. Там бачу гарні відгуки. Це дуже приємно спостерігати за такими коментарями. Дякую вам за ваші відгуки. Це означає, що ми дійсно рухаємося в правильному напрямку. Так що дякую всім за перегляд і бажаю всім гарних весняних розвитків і гарних медозборів.